Чому не можна торкатись колби галогенної лампи руками при їх заміні? Легенда свідчить про те, що на пальцях в нас є невеличкий шар жиру, і коли ми торкаємось скляної колби, жир залишається на самій колбі. І в місці дотику в нас змінюється коефіцієнт тепловіддачі. Коли лампа нагрівається, колба нагрівається в різних місцях вже до різної температури, адже в нас є чисті ділянки і є забруднені. Далі при сильному нагріві трапляються випадки, коли колбу від різного коефіцієнту тепловіддачі може сильно роздути, і лампу просто неможливо вийняти з фари. Також лампа може швидше перегоріти, і колба навіть може тріснути, що знову ж таки призведе до перегорання лампи, і уламки колби лампи можуть залишитись в самій фарі. Тому рекомендується при заміні галогенок не чіпати колбу брудними руками. Що стосується LED-ламп, то я думаю, вони позбавлені такого недоліку.